Це третій день мого походу по Румунським Карпатам в парку Ретезат. Він, ну, надзвичайно гарний, в Україні немає е, схожого на це. Ну, кажуть, що е, схожий, там Мармароси схожий на цей парк. Ну, але якщо по ньому походити, то е, схожі вони лише віддалено, бо ці гори значно вищі, ніж наші карпатські. На цей день запланована радіалка на найвищу гору Румунії, Румунських Карпат, гору Пеляга. А далі ми зійдемо на гору Букура. Біля цього озера, що е, де стоїть наш кемп, воду можна набрати лише аж в одному джерелі. І, і як видно, воно дуже далеко від палаток. Так що ми були ліниві, ми туди не бігали. Ми бігали туди, де ближче. Там вода не особливо чиста, ну, зате ближче і не так боляче бігти після похідного дня.
Тут якби по метрів, по висоті метрів п'ятдесят є, є, є трава. От, а так, ну,
Цей день можна назвати днем, коли ми згоріли на сонці. Погода була вся сонячна і сонячна і сонячна.
оця нижча така, да.
Мені навіть пекло крізь штани. Я наївно сподівалася, що світла кофта з довгим рукавом мене захистить.
Сніговики оці два. Бачиш, біля
Угу, нічого подібного. Ось піднімалася з озера. Ще на цю найвищу гору Румунії. Нібито небагато лишилось. Мене радше захистили чорні штани дощовик, бо вони були чорного кольору. Під сонце таки краще брати чорний одяг, а не білий. При сходженні на Пелягу остаточно знадобилося скелелазання. Це вже точно сто відсотків було саме воно. Звичайно, дуже легеньке. З цим справиться навіть новачок, котрий ніколи не займався.
На горі ми пообідали бутербродами і батончиками. Взагалі-то е, мені не сподобалось, що в цьому поході не було протеїнових батончиків. Чому? Чому їх не було? Мені, як завжди, не вистачило білка. Шкода, що їх я їх не взяла з собою хоча б дві-три штучки. Бо ту кашу я просто, ну, я погано сприймаю кашу. Чому? Не, не знаю. Особливо із субліматів. Здається, нібито та ж сама каша, тільки висушена. Чому? Мабуть, це зможе сказати лише хіміко-біолог. А це вже гора Букура, її вершина. Перехід туди я не знімала. Сходження на неї було трішечки складніше, ніж на попередню гору. Ну, тут просто з рюкзаками. <laughs> Як добре, що ми йшли радіалочка. <laughs> З рюкзаками. Я сумніваюся, що ми б туди вилізли. На цю гору сходила в шортиках, і просто так це не обійшлось. Як я вже казала.
Ну, до Ретезата без рюкзака. Ну, тут без рюкзака. Но до этого мы пойдем туда с рюкзаком.
Ми піднімалися звідти через ту сусідню гору сюди. Там внизу озеро і лагерь ходить дугою обійшли. Підписуйтеся, ставте лайк. Попереднє відео е, в підписі. Наступне буде далі.